В Ужгороді на якийсь час площа Народна готувалася стати олімпійською, адже на честь ігор у Парижі та виступу на них українських спортсменів вирішили підняти прапор Національного олімпійського комітету України. Серед вітчизняних атлетів у Франції будуть і вихованці закарпатського спорту.
Близько ста сорока спортсменів е, національної збірної з двадцяти шести видів спортів, спорту. А чим є, що тішить, що в складі національної збірної представлені найкращі фехтувальниці Закарпатської школи фехтування, вихованки е, відомого тренера Петруса Дмитра, е, це Дар'я і е, Влада Харкова і Дар'я Варфоломєєва.
Загалом на іграх тридцять третьої Олімпіади змагатимуться десять тисяч сімсот чотирнадцять атлетів із двадцяти шести країн у тридцяти двох видах спорту. Незважаючи на тривалу війну, у двадцяти шести видах спорту виступатимуть і представники України. Отож, спортивна громадськість міста, представники влади, спортивних асоціацій, клубів, товариств та просто любителі олімпійського руху взяли участь у святковому заході на підтримку вітчизняних олімпійців. Присутніх вітала директорка департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської обласної військової адміністрації Мар'яна Марусинець та інші запрошені гості. А прапор НОК України піднімала національна збірна України з художньої гімнастики.
Звичайно, дуже мало днів залишилось до нашого виїзду на Олімпійські ігри, і це дуже приємно, що нас теж запросили підняти е, олімпійський прапор. Е, я мала можливість нести олімпійський вогонь в Марселі в травні, і тому для мене такі речі є дуже важливі і вони надихають.
На Олімпіаді в Парижі українським спортсменам, зокрема із Закарпаття, присутні бажали тільки успіху.
Займаюся водним поло вже три роки і дуже сильно бажаю попасти на Олімпійські ігри. Олімпійські ігри – це мрія кожного спортсмена. Щоб попасти на Олімпійські ігри, треба дуже сильно старатися і багато тренуватися. Зараз з нашої команди «Динамо» поїхали два фехтувальники на Олімпійські ігри. Я ними дуже пишаюся і бажаю стати такими, як вони. І бажаю їм успіху.
А урочистості з нагоди ігор двадцять третьої Олімпіади на площі Народній доповнили невимушеним спілкуванням, руханкою та фотосесією. Олімпіада ж у Франції триватиме з двадцять шостого липня до одинадцятого серпня.